Друзі, вітаю! Сьогодні 24. Я щойно розмістив матеріал, який називається «Рік незламності». Хоча моя автентична назва року, який промайнув, це «Рік наближення перемоги». Приблизно 25-26 лютого, за день, за два після початку повномасштабного вторгнення, зауважую, це не був початок війни, війна тривала з 18-20 лютого 2014 року, навіть не з часів АТО Рашка почала війну проти України, спочатку силами спецпідрозділів, зокрема гурівці в Криму напали, от, ГРУшники. А вже 24 лютого почалась фаза повномасштабного вторгнення. І приблизно за рік, за день-два, тобто 25-26 лютого, я у себе на Фейсбуці зробив такий висновок, що геополітичні шизофреніки війн не виграють. Що мені давало право так заявляти? Ну, по-перше, система влади і система прийняття рішень, як на гражданці, так і в армії, вона заточена на авторитет, на першу особу. І, відповідно, перша особа для того, щоб виграти війну, тобто Путін, якого в українському народі влучно нарекли хуйло, він мав мати оті всеосяжні серйозні військові звання, тактичні, стратегічні, геополітичні, оперативно-тактичні тощо. Звичайно, що Володимир Пукін, він таких знань не мав. Коли його почали розкручувати від тої посади, яку він обіймав в Німеччині, то він там був начальником клубу, начальником музею. Майор, начальник музею, це останнє його військове звання. Далі він носив валізу за мером Санкт-Петербурга, демократичним мером Топчаком, Собчаком. Ну, а далі він став шефом ГБУХи, ФСБ. Але, власне кажучи, Володимир Пукін не мав всеосяжних знань для того, щоб ну, його підлеглі вояки могли його слухатись з успіхом для справи.
Це по-перше. По-друге, коли кажуть про Рашку, мають на увазі їхній там великий ресурс. Розумієте, коли говорять про Росію і коли дивляться, як Росія веде війну, постає враження, що це 19 століття. Справді, Росія напала на Україну, тобто вона керувалася якимись уявленнями 19 століття, будучи фінансово обома руками і ногами в Заході, от, будучи піднятою з колін, як вони казали, встаєм з колін, власне кажучи, західними інституціями, західною допомогою, вони думали, що вони зможуть захопити Україну. Тобто давати плювка Заходу і разом з тим смоктати звідти гроші. Смоктати. От. По-друге, розумієте, немає в світі прецедентів, щоб можна було захопити таку велику країну з декількома містами-мільйонниками. Одна з найкращих армій світу, якщо не найкраща, армія Сполучених Штатів Америки, от мала досвід, американські вояки захопили місто Фалуджу, зачищали. Фалуджа 50 тисяч. Це в одній з іракських кампаній проти Саддама Хусейна, диктатора Саддама Хусейна. От блискуча американська армія мала такий успіх, як захоплювала 50-тисячне іракське місто. Крок за кроком, будинок за будинком зачищали, значить, автоматники, кулеметники і так далі. От. Не мочили по містах, як це робить русня. Власне кажучи, 50 тисяч. Це найбільше місто, яке, ну, в історії воєнного мистецтва було захоплене, зачищене. У русні, звичайно, такого досвіду нема. Дивіться, от кажуть Бахмут, ой, там так страшно і так далі. Ну, звичайно, йдуть бої. Недавно мій один знайомий написав мені фотку, скинув, себе скинув біля літака, Бахмут наш. Скільки пройшло місяців, рік, москалі не змогли захопити Бахмут, значить, щось серйозне в них не виходить. Не виходить. І якщо згадати, скільки під Бахмутом загинуло, а загинуло особового складу руснявого, як в двох чеченських війнах. Це 20 тисяч. Тобто всі їх, так би мовити, квазі-псевдопотуги, які супроводжуються масовою інформаційною кампанією, ні до чого не призводять, як до їхніх втрат. Звичайно, що є втрати і у нас.
Але наше керівництво недавно оприлюднило і сказало, що українців загинуло близько в 10 разів менше. Тобто русні десь 145 тисяч загинуло, плюс з полоненими уже мінус 200 тисяч русняго війська. Ну і, відповідно, в 10 разів менше українців. Звичайно, що сумно, але що зробиш? Це війна. Ми активно готувались до війни, починаючи з 14 до 2019 рік. На жаль, починаючи з 2019 року, воєнно-політичне керівництво України сповідувало ідею: треба припинити стріляти, і для миру треба припинити стріляти. Починати роззброюватись і так далі. Були розміновані оці Херсонський напрямок. Коли я чую, що там був зрадник, мені здається, це була всеосяжна квазіоборонна операція, яку розпочали з 19-го року, коли зібралися в присутності Меркель і Макрона. Чому тоді наші активісти були проти? І тоді Ріфмастера посадили і так далі. Тому що українські активісти викрили зраду. Ну і ця зрада далася в знаки, чому русня змогла захопити Херсон. Слава Богу, наші славні ЗСУ русню звідти вигнали. От. Які мої прогнози? Є прогнози, що до кінця літа, до кінця року ми звільнимо територію. Звичайно, все залежить від поставок натовської воєнної зброї, зброї країн НАТО, зброї та озброєння. Тому що гвинтівка чи автомат – це зброя, а танк – це вже озброєння. Звичайно, що в чому проблеми русні? Перше, і це треба пам'ятати, щоб не вестися на їхні оці наративи, можемо повторити, от 24 числа вони щось влаштують. І, звичайно, і люди п'ють, прості люди, українці, пенсіонери п'ють всілякі валер'янки, заспокійливі, щоб прийти до тями. Ну, по-перше, русня завжди програвала. Якщо взяти російсько-турецьку війну, то Туреччина наваляла русні за підтримки західних країн, Франції та Британії. Русня програла Японії в 1805 році, 905 році, Цусіма і так далі, програла вщент.
От. Русня програвала на полях так званої Великої Вітчизняної, тобто Другої світової. І як ми не знаємо про, як кажуть, величне танкове змагання, бій, сраження, яке Гітлер влаштував, німецькі війська влаштували кацапам, тобто совкам, радянській армії. Але Сталін тоді не нагороджував Жукова, до себе не підпускав, тому що Жуков тоді вщент програв танковий бій, танкову битву в 41-му році, згадки якої навіть немає в аналах. Тобто Русня змогла програти цю війну, виграти Другу світову, тільки завдяки ленд-лізу, допомозі Заходу. І навіть битва за Берлін все рівно Русня поклала там мільйон, принаймні мільйон. Тобто Русня воювати не вміє. І зараз вони намагаються оцих своїх чмобиків класти під Бахмутом, але у Русні вже немає грошей. Тому що про що б ми не говорили, навіть в воєнному відношенні, ми говоримо про гроші. До того ж, у кацапів дуже великі проблеми з взаємодією. От. І я колись говорив з одним з своїх друзів військових, там, який мені казав, що він колись був навіть спільно на командному пункті, де був присутній Залужний. І він мені сказав таку одну річ, що у нас зовсім інше прийняття рішень. У Русні воно вертикальне. Сказали Чорнобаївка, значить Чорнобаївка. Чорнобаївка раз, два, три і далі, і кладуть. І ніхто не сміє ослухатись. В Україні воюють, як в НАТО, як в шахмати грають. І дедалі більше це буде відбуватись саме в такий спосіб. Ну і наостанок, повертаючись до 24 лютого, всі чекали, що вони щось повторять, що піде картопля, тобто, як кажуть, війська з Блядорусі, яких руснявих військ на території Білорусі 6-9 тисяч, тобто таких сил абсолютно недостатньо. Ну а картопляний фюрер, звичайно, не квапиться залізти в цю війну і сісти на лаву в Гаазі слідом за Пукіним, геополітичним шизофреніком. Так що нічого у них не вийшло. Звичайно, що ЗСУ переможе, Україна переможе за підтримки західних країн. Захід нас підтримує. В чому полягає відмінність від України початку 2017-2020 років, що ми тоді не змогли в повній мірі використати прихильність Заходу, німці нам допомагали, але, ну, тоді була інша ситуація, тоді нас так Захід не підтримував. Зараз Україна є членом Партнерства заради миру. Зараз, як би хто не казав, не гудив той Будапештський меморандум, але навіть в рамках того Будапештського меморандуму відбулися консультації, ну, слідом за якими було прийнято рішення, очевидно, підтримати Україну. І вже пройшло кілька Рамштайнів, нас підтримують. От. І, звичайно, що русня не годує, недогодована русня, русня верещить. От. Звичайно, що кінець руснявого миру не за горами. Отже, нічого у них не вийшло. От, наближаємо перемогу, підтримуємо ЗСУ, волонтеримо, хто може, скидаємо гроші пораненим на різні, значить, проекти, фонди, які підтримують ЗСУ. Ми обов'язково переможемо і пам'ятаємо, що геополітичні шизофреніки війн не виграють. Все буде ЗСУ, слава нації, смерть ворогам, Путін хуйло.